Проєкт будівництва першої черги Національного військового меморіального кладовища. Цей проєкт пройшов державну експертизу. Висновок позитивний, повідомили в Міністерстві ветеранів. Відтак, найбільший в історії України проєкт вшанування та увічнення пам'яті загиблих захисників і захисниць будуть реалізовувати у Гатненській територіальній громаді, що під Києвом.
З нами на зв'язку Фархад ФАРХАДОВ, заступник міністра у справах ветеранів. Вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю. Вітаю.
Пане Фархаде, чи можемо ми від вас дізнатись, власне, про подальші дії після проходження ось цієї експертизи, про яку ми щойно розповіли? Можливо, вже зрозуміло, що буде побудовано на першому етапі і коли вже можна буде провести перші поховання там.
Так, дійсно, оновлена команда міністерства під керівництвом Олександра Володимировича Порхуна робить все, щоб всі дії були з дотриманням законодавства України. Ми отримали позитивний звіт, рухаємось далі. Першим наступним етапом є визначення у встановленому порядку підрядника організації, а також інженерів з авторського та технічного нагляду. Плануємо також ці дії зробити протягом місяця, щоб приступити найближчим часом до будівництва нашого меморіалу.
Скажіть, будь ласка.
Щодо вашого питання, що
Так, так, продовжуйте, продовжуйте.
Продовжуйте, будь ласка.
Щодо вашого питання, що буде побудовано на першому етапі, також на першому етапі буде побудовані сектори поховань, колумбарні стіни, будинок трауру, вхідна група, центральна площа, зона рекреації, під'їзна дорога, зупинки громадського транспорту, автостоянка, адміністративні та господарські будівлі і пункт охорони.
Для того, щоб все перераховане вами з'явилося на вибраному погодженому місці, окрім погодження з боку уряду, має ще бути згода громади, територіальної громади, зокрема жителів селища Мархалівка, які виступали проти. Скажіть, будь ласка, чи дійшли ви консенсусу з ними, чи можуть бути певні наслідки, зокрема судова тяганина, чи готові в уряді до цього і як це може позначитися безпосередньо на етапах реалізації проєкту?
Комунікацію з громадою постійно проводимо на рівні і міністерства із залученням, відповідно, і голів територіальних громад Київської обласної військової адміністрації. Ці комунікації дають позитивні результати. Кількість людей, які не розуміли або отримали певну інформацію, зрозуміли необхідність побудови меморіалу, і людей, які підтримують його будівництво, стає все більше.
Незадоволених стає менше. Щодо судових тяганин, то з відкритих джерел також ми бачимо, що дві судові справи вже було розглянуто. тридцятого квітня громадська організація, одна із організована відповідними особами, які не дуже підтримують будівництво меморіалу, звернулась до Київського окружного адміністративного суду щодо припинення відповідно дій установи державної будь-яких дій на земельній ділянці, яка виділена під будівництво меморіалу, а також зупинення розпорядження Київської обласної військової адміністрації про надання цій установі зазначеної земельної ділянки. Знаємо, що відповідно позовну заяву було відхилено і позовні вимоги не задоволено. Така громадська організація звернулася до, з апеляційною скаргою до шостого апеляційного окружного суду. Відповідно, також було відмовлено в задоволенні і рішення Київського окружного адміністративного суду було залишено без змін. Тому судові справи є. Ми бачимо, що суд, досліджуючи всі обставини справи, виходить висновку, що всі дії є законними і відповідають чинному законодавству.
Дякуємо за тлумачення. Нагадаємо глядачам, це був Фархад Фархадов, заступник міністра у справах ветеранів.